Театр «Стожари» з Монреаля завітав до Toronto з гастролями. У залі Українського національного об'єднання відбувся показ комедії «За двома зайцями на новий лад», вистави, створеної за мотивами класичної п'єси. Театр був заснований у 2012 році і з того часу регулярно виступає для українських громад Canada. Цього разу до Toronto приїхало 25 акторів, серед яких і досвідчені учасники, і нові обличчя, розповідає режисерка театру «Стожари» Ольга Онищенко.
Ми надзвичайно раді прибути сьогодні в Toronto з Монреаля. Театр «Стожари». Це вже четвертий раз ми приїжджаємо сюди на гастролі, і це для нас завжди свято. Тому що театр «Стожари» – це група ентузіастів, які діляться своїм талантом від 12-го року. А вже від 14-го року ми почали донатити всі зібрані від глядачів кошти для допомоги Україні. Це наша місія, не тільки творча, але також допомога Україні. Вистава – це надзвичайно нове в нашому репертуарі віяння, тому що ми робимо цього разу «За двома зайцями» на новий лад. Тобто в нас сучасна Проня, сучасний Свирид, і все відбувається на українському фестивалі в Монреалі. І тому для торонтійської публіки це буде надзвичайно цікаво побачити, що відбувається в Монреалі на фестивалі, і так само приїхати до нас в гості. Ми вирішили поставити комедію «За двома зайцями» на новий лад.
Так, Свирид, знайомся, Степане, це Свирид, гість нашого фестивалю. Каже, що він з Манітоби.
Добрый день тому, кто в этом дому.
Знайдемо якусь тобі багатеньку мадам, женишся на грошиках і bye-bye.
Мій омріяний handsome producer. I am ready to be your проєкт. Гремі Оскари ті в Голлівуді з нетерпінням чекають мене.
Галечка, давай закрутим роман.
І я то, може, ще і ого-го, але заміж ні, дякую, набулася. А тепер, дорогенька, твоя черга.
А сейчас мне нужно на вас жениться. Срочно, завтра же.
У виставі також взяли участь юні танцівники студії «Сяйво» під керівництвом Олени Свідзінської. А також Денис Нісім,
Спи собі сама,
Юлія Теслюк.
Зустрічаю, чистий ранок, сонце сяє, зозуленька там співає, та й музики гарно грають. Кажу про любов, душа страждає, звук ліміти лунає, а що серце кохає, бо гаряче в очах.
Подія зібрала як постійних прихильників театру, так і нових глядачів. А загалом під час показу було зібрано 3200 канадських доларів, які передано до Комітету допомоги Україні.
Ми свої кошти спрямовуємо в Комітет допомоги Україні міста Монреаль. Цей комітет працює невпинно, зв'язуючись з передовою в Україні і з'ясовуючи, які потреби є там. Часом підрозділи, які знаходяться зараз на нулі, зв'язуються з комітетом допомоги і говорять, що саме їм потрібно, чи це мавіки, чи це якесь обладнання, якісь медичні засоби. Одним словом, там постійно йде комунікація, аналіз того, де найпотрібніше, в який момент, і таким чином йде допомога.
SlavaUkraini! Дякуємо і до наступних зустрічей в Toronto!